Привіт, Іване! Я так чекала на цю прогулянку.
Привіт, Оленко, я теж. У нас сьогодні цілий день можна побачити щось цікаве. Куди підемо?
Дивись, тут є кілька маршрутів. Давай оберемо літеру Л і вирушимо до ПротоЛче. Написано, що там створили старе поселення, є вежі, плавні.
О, ПротоЛче! Я чув, що це дуже красиве місце, і там можна побачити, як люди колись жили.
Тоді вирішено, їдемо туди, подихаємо свіжим повітрям і подивимось, що там залишилось з давніх часів.
Оленко, ти тільки подивись, які тут красиві озера, і вода тут така тиха.
А які дерева, наче стіна, зелені й густі, справжній заповідний ліс.
Колись тут було стародавнє поселення, і люди жили прямо серед цієї краси.
Так, і жили вони тут довго, бо поруч проходила переправа через річку Протолчий брід. Сюди приходили з різних сторін.
І це місце було зручне, і вода поруч, і шлях для мандрівників. Уявляєш, скільки людей тут проходило?
Ці вежі поставили, щоб ми могли побачити весь краєвид. З них відкривається неймовірна панорама на плавні.
А мені подобається, що тут зберегли не лише природу, а й частинку історії. Тут є стародавні хатинки, мов справжнє козацьке село.
І стежка, що веде вглиб плавнів. Кажуть, вона пролягає по старій дамбі, яка колись мала інше призначення, а тепер веде просто в тишу і спокій.
Тут ніби все говорить: зупинись, подивись, відчуй, наче саме місце шепоче історії.
І показує, як жити в злагоді з природою, без шуму, без метушні, просто слухати і дивитись.
Тут добре, тут хочеться залишитися надовше.
ПротоЛче – це не просто місце, це спогад, який живе в землі, у воді, в кожному дереві.